Друзі, сьогодні хотів записати для вас відео про те, як я пройшов медогляд, щоб надати вам інформацію всю необхідну, щоб ви не шукали, не ходили, не переживали. Я всю інформацію вам добавлю до цього відео внизу, так що без проблем собі перейдете, номера телефонів, сайти, які потрібно. Ось і все. Коротше, як я туди потрапив? Я знайшов у чатах, просто написав медогляд у Calgary і знайшов багато там адрес, хто де проходив. Я знайшов одну з них. Там сказали, що сидять наші дівчата в приймальній. Ну і тоді я вирішив, що поїду туди. Записав адресу в телефоні GPS і поїхав туди. Мені це було від центру міста трійкою. Сів я на трійку і поїхав туди. В принципі, недалеко, я не пам'ятаю. 20 хвилин приблизно туди мені було їхати. Маршрутка приїхала, бо, ну, практично, можна сказати, під самі двері. Там перейшов я через дорогу, зайшов я всередину, знайшов я швидко. І справді сиділо три дівчини. <laughs> Я сказав добрий день. Всі три сказали доброго дня. І я сказав, що я записувався до вас на медогляд. Вони сказали, коли? Я сказав, вчора я до вас дзвонив. Цей телефон я також знайшов в чатах, в Телеграмі. Там був номер телефону, за яким я подзвонив, і підняла дівчина. Я сказав, що я хочу записатися на медогляд. Вона сказала, ага, окей, чи ви, каже, ви розумієте, у нас дуже-дуже дуже багато людей зараз і просто коротше, дуже багато людей. А я їй кажу, ви розумієте, у мене зараз вже там було 7 число, мені здається, а у мене до 14-го термін закінчується 90 днів. Ага, вона каже, ну в такому випадку давайте я подивлюся. І пошукала, каже, окей, давайте так, ви завтра прийдете і ми вас приймемо. Окей? Я кажу, окей.
Скажіть мені свою фамілію, ім'я, я сказав, вона записала. І ось я прийшов, говорю їм, що я записався, а вони кажуть, вас немає у базі даних. Але я прийшов, це була четверта година після обіду. І вони кажуть, ну, <laughs> виходу нема, мусимо вас записати і прийняти. Каже, сядьте на хвилиночку, почекайте, і ми все зробимо. Я кажу, добре. Пізніше підійшла жіночка, дала мені планшет. Дівчина дала мені планшет, сказала заповнити свою адресу, номер телефону, емейл. Я все це зробив. Сказала, це буде коштувати 140 канадських доларів. Я сказав, окей. Я знав, що треба буде платити. Знав, в мене є health card. Є, але все рівно по health card треба платити суму. Я заплатив 140 канадських доларів. Все, вона забрала планшет. Підійшла тоді до мене друга жіночка і сказала, пройдіть зі мною, я зроблю вам фото. <clears throat> Зробила мені фото. І сказала сісти у кабінеті, перевірити інформацію, чи все добре заповнено. Там заповнені були мої дані. Такі дві картки. Один, вона мені пояснила, що це для рентгену, а другий для крові, щоб здати кров. Сказала зачекати, зараз прийде лікар. Прийшов лікар, темношкірий. Сказав, як в мене справа, я сказав, дуже добре. Я так зрозумів. Запитався, чи нічого в мене не болить. Я сказав, ні, все добре. It's good. І він сказав, добре. Дав мені цей один папірець, сказав, це рентген, X-ray, а другий це кров. Я сказав, добре, дякую. Все, сказав, можеш йти. І так, далі я поїхав здавати кров. Це було на другий день. Я знайшов адресу. Там, де я був, <clears throat> я, коротше, знайшов адресу, де можна здати кров. Тут є багато клінік, де можна здати кров. Я знайшов одну з них і поїхав туди. Теж не було далеко, в тому ж самому напрямку, тільки трошки ближче було. Поїхав я туди.
Зайшов, дуже багато було людей, було і наших багато, і різних людей було. Не буду казати, що канадців, бо тут є різні люди, які, та як ми, емігрували. І, коротше, я підійшов до стійки, сказав, що я хочу здати кров, вона сказала добре. Записала мене і сказала почекати. Я сів. Сів і чекав, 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 чекав. Тоді там мене закликав мужчина, лікар, не знаю, лікар, медбрат, хтось такий. Я підійшов, він мене спитав по-англійськи паспорт, щоб я дав свій паспорт, work permit, якщо є. Я йому це все дав. Він переглянув, сказав: чудово, сідай, чекай далі. Я ще посидів пару хвилин, і мене закликала жіночка. Ця жіночка говорила по-російськи. <clears throat> Не знаю, з України вона звідки, не знаю, але говорила вона по-російськи. І каже, треба заплатити 88 доларів. А я знаю, що в мене годину перед тим мій брат був. Також здавав кров. Я кажу, але як так? Мій брат годину тому здавав кров безплатно, а мені чомусь виходить 88 доларів. Чому так? А вона, ой, зараз я виясню. Взяла, підійшла до цього і каже, що йому сказала? І каже, ой, вибачте, извините, ви ж по CUAET приїхали. Я кажу, ну да. А, ну так, і показала йому моєму work permit номер <clears throat> мій. А він такий, о, yes, yes. Коротше, мені і всім українцям, які приїхали по програмі CUAET, такі речі безкоштовні, розумієте? А хто не знає, є такі знайомі, також брат розповідав, що вони також ходили, можливо, навіть в цю саму лікарню, і там з них, по-моєму, чи 50 доларів сказали заплатити, і вони заплатили. І вони не знали. Ну і факт того, що я не заплатив. Я пройшов безкоштовно, так що дивіться, говоріть, тому що заплатите лишні гроші. От така ситуація. Далі. Сказали мені сісти і мене закличуть. Я присів, ще пару хвилин посидів. Закликала мене така китаянка.
Мила. <laughs> Сказала зайти в таку-то кімнату. Я пішов, знайшов цю кімнату, сів. Вона прийшла, щось почала до мене по-англійськи говорити. Я їй нічого не розумів. <laughs> Посміявся. Запитала фамілію, чи це моя фамілія, я їй сказав так. Мою дату народження, я також їй сказав свою дату народження. І все, каже, готовся. Взяла в мене кров, сказала: bye-bye, <laughs> можеш йти. Ну, я пішов, подякував і пішов. Ну, а далі рентген. Рентген я не встиг зробити, тому що в суботу там було закрито. Неділя вихідний. В понеділок також було свято, тому що тут була Пасха і було свято. Але я не пам'ятаю, вроді би я і в цей понеділок я і поїхав на рентген. Ні, я поїхав у вівторок. Коротше, <clears throat> у вівторок я поїхав на рентген. Також знайшов адрес. Це трошки було далі. Не знаю, з півгодинки я їхав туди. Але нічого, добрався нормально. Рентген. Прийшов туди, сиділа на стійці жіночка, також вроді би була китаянка. Я їй сказав, що мені треба X-ray. X-ray — це є рентген. Вона сказала: о, no problem. Почекайте, дайте, будь ласка, свої документи. Я дав свої документи, вона подивилась і каже: добре, без проблем, сідайте, вас закличуть. Я кажу: окей. Я сів, вона підійшла до мене. Каже, як будуть кликати по вашій фамілії, то тоді підійдете. Я кажу: добре, нема проблем. І все. Я посидів, може, з півгодинки. Мене покликала дівчина. Сказала прийти там у кабінет. Показала, що мені треба робити. Сказала, що мені треба одіти такий халат на себе. І як я буду готовий, я можу почекати і <clears throat> хтось мене закличе. Я кажу: окей. Я перевдягнувся, <coughs> зняв верхній одяг, одів халат до пояса. Одів халат. Десь, може, буквально за 10 хвилин мене закликав мужчина. Я зайшов в кабінет, сказав притулитися до такого. Ну, рентген ви проходили, знаєте, що це. Подібне так, як у нас. Я притулився, зробив знімок і сказав: goodbye. <laughs> Я сказав дякую, до побачення. І на цьому медогляд мій закінчився.
Одна важлива інформація. Не затягуйте з медоглядом. Я як приїхав у Канаду, в аеропорту інспектор, який мені давала work permit, наголосила, дала мені такий папірець і сказала: обов'язково на протязі 90 днів пройдіть медогляд. Я сказав: добре, дякую. І собі подумав, 90 днів, це ж багато. Цілих 3 місяці. Це ж дуже багато, 3 місяці. І дотягнув до, що мені залишилось 7 днів пройти, щоб пройти медогляд. Добре, що мені, можна сказати, пощастило, що попала хороша людина. Мене записала за один день. Але як виявилось, що медогляд дуже важко записатися на медогляд, тому що дуже багато людей, дуже багато записів, перенаповнені ці заклади, ці медичні. Так що добре, що так вийшло, що я записався, на слідуючий день мене, можна сказати, якби обслідували, так? А могло бути по-другому, міг би не встигнути. Це дуже було би погано, так? І прийшлось би, не знаю, як це вирішувати питання. Але добре, що все вдалося.